Добрий вечір, ми з України. І так, вечірня пора, 21 серпня. І знову я біля дерева кизилу. Знову хочу загострити вашу увагу саме на такій безпроблемній культурі, як кизил. І ще раз нагадати, що це рекордсмен з усіх ягід, які ми вирощуємо на Україні по вмісту заліза. Неймовірно величезна кількість пектинів, які чистять вашу середину всю споживанням, вигрібають усякі важкі метали, сполуки, ну і зміцнюють ваш імунітет саме тим, що у його плодах дуже багато міститься таких речовин, які є протимікробні, противірусні, а також і противогрибкові. Дуже багато з цієї культури в західних країнах зареєстровані, запатентовані ліки саме якраз в цьому напрямку. Тож, повернуся до назви цього відео. Дійсно, радість можна покуштувати. Надзвичайно врожайний сорт, смачний, дозріває кінець серпня. От зараз вже більшість плодів закрашується, хоча є і зеленуваті. Плоди дуже великі, смачні. І ще одне зауваження. Саме дерен не містить у своєму складі, плоди дерену не містять у своєму складі сахарози. Є лише фруктоза і глюкоза, що немало важливо для людей, які мають проблеми з цукром у своєму організмі. І так, цвіте у лютому, завжди шикарне запилення. Оце у моїй морозобійній ямі, от в такому, от бачите, я трошки повідгинав гілля з шовковиці, яка вже насідає на цьому дереві. Цьому деревцю 9 років. Немає, з самого маленького немає такого року, щоб воно було без ягід. Саме з середини серпня і до кінця осені, тобто і навіть початку зими, можна оздоровлювати себе завдяки різним сортам дерену. Ось зараз я вам покажу ближче, що собою являє сорт Радість. Висота дерева 9-річного біля 2 метрів. Десь 1,90 м. Подивіться на загруженість. І це щорічна загруженість. Ось, якщо порівняти до моєї руки, ось і такі надзвичайно гарні, наляті соком і наливаються ще.
Ну, звичайно, щорічна загруженість. Ще один представник дуже яскравий цього роду. До вашої уваги сорт Сластьона. Має найтемніші плоди з усіх, яких я маю у своїй колекції і бачив досі. Майже чорні плоди. За розміром поступаються іншим сортам, але ось один із самих ранніх з такою ягодою. Ось дивіться, зав'язується практично усе, що цвіте, все зав'язується. От бачите, 4-5 штучок з однієї квітки. Ну і така урожайність компенсується меншим розміром ягод, але тим не менш дуже смачними. І відповідає назві своїй Сластьона. Кораловий. Нараз я вже його вам показував. Ну, плодів значно менше, але вони практично вже більше тижня ми підходимо і промацаємо всі, котрі ж там ягодка вже стала м'якша, що можна її з'їсти. Також один із самих перших сортів. Ну і ось, що взяти ягодку. Спілі ягодки також просвічують. Кісточку можна побачити. Також дуже цікавий сорт Шайдар. Не опадає. Ті сорти, які дозрівають поступово, так, бачите, низ уже червоний, а верхівка іще зеленувата. От саме такі сорти не опадають. І можна підходити і прямо з дерева зривати вже м'які, смачні, поживні, корисні ягідки. А це сорт Йоліко. Дуже гарна ручковидна також ягідка. Ну, ще тверда, але скоро. Ні, от вже знайшов одну м'якеньку. Також це усі я вам показую 9-річна деревина у кожного дерева. 7 років тому посаджена двохрічним саджанцем. І загрузки отак з самого низу до самого верху. Усі практично під 1,90 м. І переходимо ще до одного тут цікавого зразочка. Сорт ніжний.
Також, не знаю, чи видно, трошки, можливо, видно, при дозріванні просвічується кісточка. Один із самих смачних ранніх плодів. Правда, жовто-біла, якщо бути таким більш прискіпливим до цього кольором. Тому вона не так помітна на світло-зеленому листю, бо листя на цьому у світлих сортів також набагато світліше, ніж у червоних. І досить гарна загрузка. Також уже дня 4, як ми вже їмо, вибираємо ягодки цього сорту. Можна сказати, у повному лісі росте саджанець, йому вже 12 років, він найстарший, екзотичний. Бачите, тут і ожина, глід, берізка, друга берізка, калина. І ось теж такий він один із самих великоплідних. Досить гарно загружений ягодами у екзотичного. Ну, дозрівати будуть трошки пізніше, щоб вже можна буде ласувати ягодками не всі зразу, а поступово збирати. Мало хто бачив цей сорт. Пістряволистий. Верніше, Семен пістряволистий. Тут надзвичайно декоративне листя на протязі усього року. Ягоди також досить великі, як і у Семена, але дозрівають пізно. Їм іще висіти і наливатися щонайменше 1,5 місяці. Ну і бачите, також його накрив дерево велике шовковиці, поряд і малина, і все. І от хочу ще показати залишки мого винограду, захоплення виноградом, верніше, сорт Мускат Блау. Зверніть увагу, повна тінь, спіла ягода, ні разу не оброблявся від жодних хвороб і повністю визрівша деревина на 21 серпня. Мускат хрумтящий. Такий досить гарний, універсального призначення, як для вина, так і для споживання. Ось ще тут повністю вже визріла деревинка. Ну, поліз і на Семена пістряволистого.
І на завершення сорт Володимирський.